Це перша в місті пам'ятка кам'яної архітектури «Кам'яна миля».
Вона стояла саме тут. Що це важливо, ну, тобто її ні звідки не переносили, і вона тут стояла для того, щоб позначити місце, на якому буде закладено місто і закладено поруч собор, оскільки Катеринослав планували будувати за концептом класичним, коли починається розбудова із площі. На головній площі має бути обов'язково якась культова споруда, ну, тобто церква, це в нашому випадку Преображенський собор.
Це найстаріший кам'яний житловий будинок, який був зведений у 19 столітті. Він розташований на розі вулиць Дмитра Донцова та 8 березня. Існує легенда, що це будинок з привидами.
Коли радянська влада заселяла сюди своїх співробітників, вона просто вбила мешканців будинку. Ну, це, на жаль, така практика існувала, і ці мешканці будинку, вони, ну, з'являлися тут постійно. І що стосується НКВС, то його звідси дуже швидко прибрали, і вже до Другої світової війни, оцей весь період до Другої світової війни, тут постійно змінювалися жильці, тому що людям дуже важко було тут жити, начебто щось відбувалось таке дивне.
Є у місті ще одна легенда, так званий центр Всесвіту, що розташований на Монастирському острові біля пам'ятника Тарасові Шевченко.
Наприкінці 80-х років ХХ століття, коли ну, вже справа йшла до розпаду Радянського Союзу, в нашому суспільстві з'явилося дуже багато інтересу до всього такого містичного, сакрального. І саме в 80-ті роки тут з'явилися, ну, власне, перші люди, які проводили якісь свої магічні ритуали, які вони приводять аргументи, чому саме тут центр Всесвіту. Ну, я читала і зустрічала таке, що все зводиться до того, що тут центр Всесвіту, і навіть пам'ятник Тарасові Шевченку тут не випадково, оскільки якщо прочитати ім'я Тарас задом наперед, то буде слово «сарат», а сарат – це в перекладі із санскриту якраз і означає, ну, власне, якесь слово, яке є центром Всесвіту.
Біля музею історії Дніпра розташований історично важливий предмет – конов'яз. Ще з козацьких часів основним видом транспорту були коні.
Коней треба десь паркувати. І, власне кажучи, як зараз є проблеми з паркуванням, так само були питання з паркуванням і в 18 чи 19 столітті. Наша міська дума навіть видала спеціальне розпорядження, яке говорило про те, як треба паркувати коней. Це доволі рідкісний випадок такого багатого конов'язу, він залізний. І, власне, він знаходився неподалік від сучасного облвійськкомату. І Було виявлено, що люди двічі чи тричі придивлялися те, що називається, для нього, щоб здати його в металобрухт. І тому комунальними службами його було демонтовано, передано музею. Ми провели реставрацію конов'язу і виставили його для публічного огляду.
У музеї історії Дніпра зберігається колекція унікальної катеринославської цегли, що містить понад півсотні експонатів. На кожній є клеймо, яке вказує на завод, який його виготовляв. А на одній із цеглин, представлених в експозиції, зображена собача лапа.
Є легенда про те, що будівельники різні цеглини клали в залежності від того, як ставились до них люди, які замовляли їм роботу. Якщо люди ставилися по-доброму, по-нормальному, то в стіну клали цеглинку з відбитком котячої лапи, щоб все в будинку було гарно, знаєте, як по котячій шерстці гладити. А якщо ж ставилися погано, зневажали, то тоді будівельники закладали в стіну цеглину з відбитком собачої лапи, яку ви можете бачити тут у нас, для того, щоб в цьому домі собачились.
Є у Дніпрі і зелені зони, котрі мають свою історію. У тунельній балці розташований так званий тунель кохання.
Ці околиці, де ми зараз знаходимося, це був один із країв так званих міста. Ну, спочатку Катеринослава, потім Дніпропетровська. Тобто тут ніхто не жив, і, відповідно, сюди було зручно, ну, коли вже з'явився водогін, коли з'явилася система водовідводу взагалі в місті, то от в такі території було дуже зручно розміщувати колектори, тобто куди б стікала вода і не підтоплювала якісь житлові штуки. Тунелем кохання це місце стало вже тоді, коли з'явилося, ну, в другій половині ХХ століття, коли з'явилися вже житлові масиви, той же Сокіл, ті ж Тополі з'явилися, коли, власне, тунельна балка стала місцем відпочинку. Ну і, мабуть, хтось, мабуть, з фотографів зрозумів, що тут можна робити атмосферні фото, і тому з'явилась така назва.
Яна Стойкова, Богдан Антоненко, Юрій Тинний. Новини на Суспільному Дніпро.